Вітаємо вас, шановні глядачі, в ефірі телеканалу Алекс точка ю а в нашому соціальному юридичному проєкті «Де Юре». Юридичний проєкт, який покликаний відповісти на найважливіші, найактуальніші ваші питання. Нагадую, що ви можете ставити свої питання через соціальні мережі, в тому числі через сторінку у Фейсбуці телеканалу Алекс точка ю а. І сьогодні е, ми зробили такий незвичний ефір. Ефір буде покликаний е, тільки відповідям на питання. Е, в такому режимі бліц. Е, скажу одразу, що е, розглядалася кілька місяців назад тема в ефірі телеканалу е, «Виїзд військовозобов'язаних за кордон під час воєнного стану». Ця тема, е, як ми бачимо, є дуже актуальною і е, отримав е, цей запис цього ефіру, отримала більше сімсот сімдесяти коментарів, питань е, в Ютубі, в сервісі Ютуб під відеозаписом цієї, цієї передачі. На деякі ми змогли відповісти на сторінці в Ютубі, на деякі будемо намагатись відповісти зараз. Обрали найтиповіші питання і зараз в режимі Бліц відповімо. Нагадаю коротко, що існує обмеження. На жаль, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року відбулася військова агресія, війна почалась з боку Російської Федерації, вторгнення на територію України. В цей же день було введено воєнний стан на всій території України, і в цей же день, ближче до вечора, було заборонено чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти років покидати територію України, перетинати кордон, крім певних випадків, які ми детально обговорювали в інших ефірах. І саме сьогодні ми від-, будемо відповідати на найактуальніші запитання, які зараз одразу в режимі онлайн я бачу їх, ці сім сотень запитань під записом нашого ефіру. Отже, запитання російською мовою буду намагатись швиденько перекласти українською. Юрій запитує: добрий день, в мене третя група інвалідності, планую кілька разів виїжджати за кордон. Ви сказали, що це можливо тільки один раз. Чому тільки один раз?
Відповідь коротка, можливо, неправильно ви почули. Немає обмежень для виїзду інвалідів за кордон будь-якої групи чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років. Перша, друга, третя група особи з інвалідністю можуть перетинати, кількість разів не обмежена. Якщо ми говорили про обмеження виїзду за кордон лише один раз, це тільки для супровіду. Якщо виїжджає чоловік призивного віку, супроводжуючи або батька, мати інваліда першої, другої групи, або дружину, або дитину особи з інвалідністю, він може перетнути кордон у якості супроводжувачого лише один раз за весь час воєнного стану. Це норма, яка зазначена в правилах перетину. Е, так, наступне запитання. Наступне запитання. Добрий день, дякуємо за інформацію. Підкажіть, будь ласка, це Ігор запитує. Мій отець з початку війни виїхав за кордон, він давно інвалід другої групи. Якщо він приїде назад в Україну, чи можу я виїхати з ним за кордон як супроводжуючий? Мама сама після операції не може, не може здійснювати догляд. Спасибі. Відповідаю, так, якщо батько є інвалідом другого, особою з інвалідністю другої групи, його син, тобто ну, особа, що запитує, незважаючи на те, що він є військовозобов'язаним, особою від вісімнадцяти до шістдесяти років, у якості супроводжуючого він може перетнути кордон, достатньо на кордоні пред'явити докази родинного зв'язку, тобто, що він є дитиною цієї особи, і документи про інвалідність першої чи другої групи. Але ось якраз такий виїзд за кордон можливий тільки один раз за весь час воєнного стану. Так, наступні запитання. Дякуємо за консультації. Можете підказати, якщо є відмітка в військовому квитку про негодність, про стан здоров'я, а я стаю на обліку і зазначено, що повторний огляд через п'ять років повинен був бути. Чи випустять мене з цим документом? Дивіться, стосовно виїзду за кордон військовозобов'язаних, які непридатні за станом здоров'я. Правилами перетину зазначено дві обставини, які повинні бути. По-перше, повинна бути у воєнному квитку, військовому квитку відмітка, що особа є повністю непридатна до військової служби зі зняттям з військового обліку. Тобто, якщо немає зняття з військового обліку саме в зв'язку з непридатністю до військової служби, то за станом здоров'я, на жаль, виїхати ви не зможете. Тобто, військова лікарська комісія повинна Поставити вам не обмежено придатний, не обмежено придатний у воєнний час, а саме непридатний, повністю непридатний до воєнної служби, як в мирний час, так і в воєнний час, зі зняттям з військового обліку. Тільки таке формулювання дає право виїзду за кордон чоловіку від вісімнадцяти до шістдесяти років по стану здоров'я. Ну, пропускаємо питання, на які, на жаль, не можна надати відповідь. Ну, наприклад, такі питання, як странний закон, з трьома дитинами можна виїхати, а з двома ні. Ну так, на жаль, такий закон, законом про мобілізацію передбачено, що не підлягають призову на військову службу особи, що мають трьох неповнолітніх дітей. Якщо мова йде про двох неповнолітніх дітей, вже ні. Е, так, наступне запитання. Наступне запитання. Скажіть, будь ласка, муж, чоловік працював майже два роки в Польщі, є карта побуту, працював на будівельній фірмі, тиждень назад виїхав домой, додому, а тепер хоче повернутися обратно в Польщу. Роботи тут немає. Ну, зрозуміло, запитання. На жаль, не передбачено виїзд особи, якщо він має лише картку побуту і кілька років мешкав в Польщі. Для того, щоб виїхати за кордон на підставі, що особа постійно мешкає за кордоном, повинна бути в закордонному паспорті відмітка про взяття на постійний консульський облік в іншій країні, або відмітка міграційної служби, що виїхав на постійне місце проживання за кордон. Тільки з такими відмітками можна виїхати за кордон під час воєнного стану. Наступне запитання. Чи можна виїхати без закордонного паспорту? Ну, це просте запитання, воно не стосується обмежень для чоловіків. Так, на сьогодні випускають без закордонного паспорту за внутрішнім паспортом. На час воєнного стану є таке, скажімо, послаблення від прикордонників. Тому можливо. Добрий день, Євген, Євген питає, мені сорок чотири роки, інвалід третьої групи, але в кінці двадцять першого року здав всі документи на МСЕК. В мене на руках тільки програма по реабілітації. В зв'язку з війною, в зв'язку з війною перекомісію відклали на невизначений строк. Пенсію по інвалідності я продовжую отримати. Як мені перейти кордон? Е, дивіться, відповідь. Е, я бачу, що в вашому випадку є підстави для перетину кордону. В постанові, з якої затверджені правила перетину, зазначено перелік документів, які повинні пред'явити особи з інвалідністю. Отже, Е, є особи з інвалідністю незалежно від групи, тобто будь-якої групи, за наявності одного із таких документів, або довідка до акту огляду МСЕК, або посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, або пенсійне посвідчення чи посвідчення, що підтверджує отримання соціальної допомоги відповідно до закону України про соціальну допомогу особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю, і е, довідку про отримання пільг особам з інвалідністю, які не мають права на пенсію. Отже, за наявності хоча б одного з цих документів ви можете перетнути кордон. Тобто і е, програма реабілітації, і довідка, якщо ви продовжуєте отримати пенсію по інвалідності, довідка про отримання пенсії по інвалідності надають вам право перетину кордону, якщо навіть ви є інвалідом третьої, в тому числі особою з інвалідністю третьої групи. Наступне питання. Підкажіть, будь ласка, якщо я з мамою інвалідом другої групи буду перетинати кордон, чи можуть прикордонники мені, мені вручити повістку? Ну, знову ж таки, питання обговорювалось неодноразово. Ви можете виїхати за кордон, супроводжуючи маму з інвалідністю другої групи. І прикордонники, ну, не займаються врученням повісток, тим більше, що вам е, надано право виїзду за кордон. Е, так, наступне питання. Степан задає питання. Доброго дня. Якщо є документ про непридатність по здоров'ю до військової служби, але в документі не вказано про воєнний чи мирний час, але там вказано, по якій статті непридатний, чи пропустять по, по, на кордоні. Е, ну, дивіться, в будь-якому разі необхідно дивитися цей військовий квиток, розбиратися, надавати ну, детальну, ґрунтовну відповідь. Головна ознака для того, що неможливо виїхати за кордон за станом здоров'я, це наявність висновку, відмітки в військовому квитку, що особа є непридатною до військової служби за станом здоров'я зі зняттям з військового обліку. Ось така потрібна відмітка, таке формулювання. Е, так, наступне запитання. Підкажіть, будь ласка, Яна питає, в чоловіка батько шістдесят два роки, інвалід другої групи. Чи може чоловік разом з ним виїхати за кордон, але згодом батько повернеться, а чоловік ні? Чи буде якась відповідальність за те, що він не повернувся? Да, до речі, дуже часто ставлять це питання мені. А якщо супроводжує військовозобов'язаний особу з інвалідністю батько чи матір першої, другої групи, виїжджає з ними за кордон, потім цей батько, мати повертаються, а особа залишається за кордоном. Чи є якась відповідальність? Ну, одразу скажу, на сьогодні відповідальності такої немає.
Деякі особливо радикально налаштовані там законотворці чи депутати пропонували ввести обов'язок там на протязі, здається, десяти днів всім військовозобов'язаним повернутися з-за кордону. І якщо ні, тоді настає відповідальність за ухилення від мобілізації. Але цей законопроект навіть не виносився в сесійну залу і не, відповідно не був прийнятий. Тому на сьогодні відповідальності за неповернення з-за кордону, якщо супроводжуюча особа, яку ви супроводжували, повернулась, немає. Тому, в принципі, не бачу проблеми. Єдине, що, знову нагадую, можна перетнути у якості супроводжуючого в такому випадку кордон лише один раз за весь воєнний час. Олександр питає наступне запитання. Добрий день, я отримав третю групу інвалідності, форма сто п'ятдесят сім один О. Чи потрібно робити відмітку воєнному квитку, чи знімати з обліку, чи проходити перекомісію, чи достатньо одної довідки про інвалідність для перетину кордону? Так, відповідь так, достатньо. Лише довідки, яка підтверджує, що ви є особою з інвалідністю навіть третьої групи. Не потрібно взагалі пред'являти військовий квиток на кордоні, не потрібно звертатися до військкомату, до центру комплектування з цього приводу. Достатньо самого цього посвідчення, цього, цієї довідки про призначення групи інвалідності. Е, наступне запитання. Так, незрозуміле запитання. Наступне запитання. Е, Вітаю вас. В мене мама вісімдесяти двох років. Я оформив в соціальній службі постійний догляд, отримую субсидії, ну, мабуть, пособі, допомогу. Є підтверджуюча довідка з соцдепартаменту. Є довідка нуль вісімдесят два О, на підставі її оформили догляд. Мама лежача. Якщо я пойду з нею за кордон, чи випустять мене? І чи випустять мене одного, чи тільки з нею? Е, так, відповідь, е, якщо оформлений в соціальній службі постійний догляд офіційно, і є ця довідка, що особа потребує постійного стороннього догляду, і вона є ваша мама, і ви ще й отримуєте відповідну допомогу у зв'язку з доглядом, всі ці документи дають вам підставу перетину кордону, але лише як супроводжуюча особа разом з мамою. Тому не, не думаю, що дуже морально тягнути лежачу маму через кордон, аби виїхати, ну, тим не менше, юридично вам не зможуть відмовити у виїзді разом з мамою в такому випадку. Без мами, зрозуміло, що ви не зможете виїхати.
Довгий час, Юрій питає, довгий час проживаємо за кордоном, діти навчаються, працюємо, все легально, навіть придбали там житло, в Україні все продано, приїхав по справам в Україну, повернутися до сім'ї не можу. Що робить? Був у воєнкоматі, дзвонив до міграційної служби. Ну, добре, відповідь проста. Я, ну, розумію проблематику, але тим не менше, доказами вам потрібно довести, що ви постійно мешкаєте за кордоном. Докази постійного проживання за кордоном, відповідно до правил перетину кордону, це є відмітка. Особи, що постійно проживають за кордоном, повинні мати відмітку міграційної служби в паспортному документі. Відмітка «постійне проживання в такій-то країні», печатка, оформлено виїзд на постійне проживання. Це перший варіант, або другий варіант – відмітка дипломатичної установи України в паспортному документі постійне проживання, прийнятий на консульський облік в такій-то країні. У разі відсутності таких штампів, таких відміток, на жаль, ви не зможете перетнути кордон, бо ви не зможете довести, що ви постійно мешкали, офіційно постійно мешкали за кордоном. Наступне запитання. Ярослав питає, скажіть, будь ласка, якщо є в квитку відмітка непридатний знятий з обліку, є відповідна довідка В Л К, чи достатньо для виїзду за кордон? Чи не потрібно ще додатково брати витяг з наказу про звільнення з військової служби та виключення зі списків особового складу? Е, так, не потрібно додаткових документів, достатньо того, що в вашому військовому квитку є відмітка повністю непридатний та знятий з обліку, ну і ще й довідка В Л К на додачу. Інших документів додаткових не потрібно в вашій ситуації. Е, наступне питання. Е, підкажіть, будь ласка, якщо я зараз поступлю, наприклад, у польський вуз, чи мене випустять? Теж дуже часта категорія, про яку звертаються глядачі, це питання виїзду за кордон студентів іноземних вузів. Насправді дозволено студентам іноземних вузів виїжджати на навчання за кордон, але є кілька умов. По-перше, це повинен бути саме виш, тобто іноземний вуз. Це не може бути курси, школа, якась там навчальна, мовні курси при вузі та інше. Саме ви повинні бути студентом іноземного вишу, вузу, тобто, та е, обов'язково денної форми навчання. За наявності підтвердження документів, які підтверджують, по-перше, факт, що ви є студентом вишу, що у вас денна форма навчання, що ви є чинним студентом, ви можете звернутися, в даному випадку потрібно звернутися спочатку до центру комплектування за місцем реєстрації і отримати там відстрочку. І потім вже на підставі цих же документів, а вони всі повинні бути легалізовані, перекладені українською мовою, нотаріальні переклади, засвідчені нотаріально, і після того вже можна виїхати за кордон.
Студентам іноземних вузів. І отже, відповідь на питання особи – це, а якщо я зараз поступлю? Ну, на мій погляд, вам буде складно поступити дистанційно, хоча я теж чув, що зараз є посередники, які надають такі послуги. В будь-якому разі, повторюсь, вам потрібно буде довести документально, що ви вже є студентом, чинним студентом, не їдете поступати, а вже є чинним студентом іноземного вишу, і що ви навчаєтесь на денній формі навчання. Тоді у вас є шанси це все довести, оформити і виїхати за кордон. В іншому випадку ні. Наступне запитання, ще встигнемо кілька запитань відповісти, намагаюся обрати найцікавіші. Доброго дня, підкажіть, будь ласка, чи можу я виїхати за кордон з батьком дружини, який є особою з інвалідністю другої групи, які документи потрібно для цього мати? Хороше запитання. Дійсно, виїхати за кордон можна у якості супроводжуючого не тільки зі своїми батьками першої, другої групи інвалідності, а й з батьками дружини, знову ж таки, першої, другої групи інвалідності. Документи в цьому випадку ті ж самі, тільки потрібно ще й доводити родинний зв'язок через свою дружину. Тобто потрібно документи, які підтверджують факт їх інвалідності цих осіб, та ваш цей родинний зв'язок через дружину, тобто свідоцтво про шлюб і свідоцтво про народження дружини, яка доводить, що це її батьки. І ще кілька запитань, намагаюсь. Підкажіть, будь ласка, із документів іноземного вузу можу отримати тільки зарахування на перший курс, студентський квиток отримати не можу. Чи хватить цього одного документу? Е, ну, знову ж таки, якщо є довідка про навчання, легалізована, перекладена, і в цій довідці зазначено, що ви є студент іноземного вузу та навчаєтесь на денній формі, то цей документ є основний і його достатньо. Хоча бажано ще й мати студентський квиток, бо в правилах перетину зазначено і його. Дуже багато, як я сказав, більше сімсот сімдесят запитань під нашим записом нашого ефіру минулого. Намагався відповісти на найтиповіші, найповторюваніші запитання. Якщо у вас ще залишились запитання, можете в сервісі YouTube знайти цей ефір, запис цього ефіру. Це називається він «Виїзд, виїзд військовозобов'язаних за кордон під час воєнного стану в Україні». І поставити свої питання, будемо намагатися у позаефірний час також відповісти на додаткові запитання, які виникають під час застосування цих порад юридичних. А на сьогодні будемо прощатися. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, до зустрічі.